Столи, малесенький там якийсь журнальний столик, там ще щось. Але я ще в роздумах, що можна зробити з тим рушником. І він вишитий лише навіть не наполовину, а десь на третину. Мене зупинила все ж таки вага. А де б ви використовували рушник, вишитий бісером? Взагалі, де можна такі речі використовувати? От якщо в побуті прям використовувати, а не в сервант покласти. Які ваші думки? Так. Треба знайти і доробити. З цими голочками мені просто приємно буде попрацювати. <laughs> Навіть якщо не вигадаю, куди їх подіти потім, все одно буде цікаво. Так, друзі, хто дивиться короткі моменти, по-перше, я вам вдячна, що дивитеся. По-друге, це ми робимо майстер-клас із збирання намиста. От, простого багаторядного намиста українського. От, і маєте посилання на увесь стрім, якщо бажаєте подивитися, що там відбувалося. Або ж буде пізніше коротенький майстер-клас, якщо хочете суто інформацію отримати зжату. Але це трохи згодом. Буду вдячна за перегляди, лайки, коментарі, підписку. Бо зараз дуже треба годинки і треба активність на каналі. Якщо бажаєте підтримати, буду вам дуже вдячна. Також, друзі, хто потребує годинок перегляду, пишіть мені в коментарях, будемо підтримувати. Таку, привіт, друже, привіт, таку. Диви, яку красу маю. Ба? <laughs> Дякую. Дякую.
Збираю намисто. Файне. О, навіть лайкосик є, дякую. Отже, друзі, такі справи. Хто може переглянути, переглядайте і пишіть, кому треба перегляди. Також буду переглядати вас. Підтримаємо одне одного. Це буде краще, що ми можемо зробити. Так. Так цікаво, коли посеред ночі все одно є глядачі. <laughs> Так. Я не можу перекласти, що так написав. Конічива. <laughs> Тако з Японії. Він живе на перепелиній фермі. От, і навчається у 5 класі. Отримав розряд кендо. Молодчинка. Супер. Долучайтеся підтримати його також.